Ця закусочна на привокзальному майдані у Тернополі стала відомою на всю Україну. Давайте пригадаємо, чим запам'ятався заклад «Темп» та що з ним сталося. Закусочна працювала цілодобово, біля неї був продуктовий магазин. Вона розташовувалась фактично біля самого перону, тому місце було прохідне і дуже популярне. Туди часто заходили перекусити та випити перед або після поїздки. Заклад був дуже простий, зовні обшитий білою вагонкою. Всередині високі столики, а замовлення видавали через віконце. Їжа не була вишукана, її можна було їсти прямо на ходу, тому що її видавали на одноразовому посуді. Це хот-доги, гарячі канапки, котлети, смажена риба та різноманітні закуски. Був також чималий вибір алкоголю, тому туди часто приходили не лише щоб поїсти, а й випити чарку. У 2014 році, коли долар був по 8 гривень, гаряча канапка коштувала 3,75, хот-дог 5,90, смажена котлета 4,35. Відомим на всю Україну «Темп» став після того, як до нього навідалась програма «Ревізор». Відзнаку заклад так і не отримав, але до нього приїхав Сергій Притула, який вручив власну нагороду. У 2017 році заклад зачинився. Дехто думав, що його відремонтують і він відновить роботу, але цього так і не сталося. Приміщення і досі пустують, а всі вивіски демонтували. А чи пам'ятаєте ви закусочну «Темп»? Напишіть ваші спогади у коментарях, а також пропонуйте, про який заклад розповісти у наступних відео.